Так, ну, це фобія. Це павуки. Великі мохнаті павуки, які мешкають в лісах, вони скрізь. І це максимальна фобія. Так. Будь чемним, сьогодні ти приклад для своїх знайомих. Я буду чемним, але без павуків.
Творчість, малювання, напевно.
Що взагалі творчість, на твою думку?
Коли людина проявляє свої таланти. Можна тебе обійняти?
Ну.
Конфлікт. Конфлікт, перше, що спадає на думку, дискомфорт. Весна – гарний час для здійснення бажань. Я загадаю його.
Тягніть білий папірець та дайте відповідь на визначення.
Віра – це сила і щасливе майбутнє, оптимізм, що дає терпіння, терпіння і надію, бо віра надія волю. Секрет успіху – твоя доброта. Не лінуйся робити добрі справи.
Уява.
Уява – це творча здібність, це прояв людини, коли ми фантазуємо, щось придумуємо. Гарного дня, гарний день може бути лише в гарної людини.
Профорієнтація. Це коли людина обирає ту професію, яка їй найбільше підходить, яка їй найбільше по душі і де вона відчуває, що може зробити найбільше корисних речей. Секрет успіху – твій чарівний голос. Співай.
Творчість. Ой, творчість до мене. Творчість – це творчість, це фан... польот душі, фантазія. Я така творча людина. Ви це, мабуть, відчуваєте на моїх, на моїх уроках. Да?
Да, да.
Творчо працюю. Побажання. Увага, бережи себе, ніхто краще, крім тебе, цього не зробить.
Тягніть білий папірець та давайте відповідь.
Гумор. Це завжди посмішка на лиці. Це те, що дозволяє нам бути щасливішим щодня.
Дякуємо за відповідь. Тягніть побажання на цей день.
Смійся безтурботно, і щастя твоє буде тривати вічно. Психологія – це турбота про себе. Бережіть своє ментальне здоров'я і турбуйтесь про нього.